Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні проведемо таку методику, щоб у вас з'явилася друга половинка. Це такий от <laughs> дуже поширений запит. І ми сьогодні розглянемо, в принципі, от чому у вас не з'являється друга половинка, що для цього треба зробити. Да? Поговоримо плюси і мінуси того, що ви вже не читалися там на просторах психологічного інтернету і так далі, і тому подібне. І так от перше, про що хочеться сказати, це перше, <laughs> це полюбити себе. Полюбити себе таким, яким ви є, да, якою ви є. Да? От ви скажете, да, от, ой, ну як себе полюбити? Є ж все одно якісь там недоліки, да, і ну, кому це сподобається. Да? Вони і мені не подобаються, а <laughs> в принципі, да, от, кому можуть сподобатись мої недоліки. Розумієте, в принципі, люди більше за все люблять <laughs> інших за недоліки, а не за переваги. Наприклад, у мене була така пара дуже цікава, він був дуже, дуже такий худий, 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 високий, такий от як жердь, знаєте, така худенька. А вона була така пампушка, така товстенька, товстенька, товстенька. І ну, дуже така цікава пара, але ну, вони прожили все життя, це дуже давня пара у мене була. Хтось казав: боже, у мене стільки от якоїсь агресії, да? Це тільки працювати з психологами, працювати. Але, в принципі, я кажу, а вам ніколи не здавалося, що от більш такі люди, які більш спокійні, більш якісь от такі, які гнучкі, да? От вас дуже сильно люблять. От хто до вас приходить у життя і хто до вас приходить от, ну, в якості там друзів? І от ця людина каже, ну да, дійсно, мої друзі, мої, наприклад, подружки, да, вони самі такі більш тихі, спокійні, більш такі, <laughs> скажімо, аутоагресивні. Да? Агресор часто привертає увагу таку більш <laughs> людину, яка більш от терпелива може, така, більше, може, спокійна і так далі. Да? Або одна жінка каже, от я така не яскрава, боже, от, емоційна, не холерична, боже, всі такі от дівчатка у мене такі знайомі, вони такі, от треба істрити, щоб отримати якусь там шубу від чоловіка там, або щось, от ще щось треба таке зробити, да? А я тільки ображаюсь. Я кажу, але ж це ваша якість така, розумієте, от така дуже гарна, цікава <laughs> якість. І от яскраві такі холеричні чоловіки чомусь їх аж тягне, да? От на протилежність, на таку спокійну, таку поважну. І вони самі будуть ходити, там, бігати, там, перепрошувати, а чого ти там образилась, а чого ти там образилась, там дівчинка, боже моя хороша, там, і так далі, тому подібне. Тому от, До чого я це веду? Що потрібно дуже сильно полюбити себе. Коли ти себе любиш, то ти випромінюєш прям отаку енергію, що от все тобі подобається в собі. Я така гарна, і ви всі на мене там дивіться, да, от, і йдете за іншою там ходою і так далі, і тому подібне. Далі, полюбити <laughs> весь цей світ. Знаєте, якось у Фріду Кало якраз от я згадала, да? Полюби спочатку себе, потім весь світ, а потім кого завгодно. Да? Дуже люблю цей виріз, і, в принципі, Фріду Кало дуже такі гарні, дуже цікаві картини, у неї такі образи, такий одяг вона завжди собі підбирала. Ну, життя, звісно, таке в неї було важке, але от ця фраза, ну, назавжди в моєму житті дуже от подобається. Да? І, в принципі, от вона любила життя. Ну, я не знаю, чи полюбила вона себе, бо от у неї були дуже важкі стосунки з її чоловіком, і вони навіть потім жили в двох будинках окремих, які поруч стояли. І не знаю, як вони там спілкувалися, але такі були дуже бурхливі стосунки, такі залежні стосунки, я би сказала. А потім вони, здається, взагалі не разом якось були. Вона хотіла вже якось відокремитись від нього, бо, ну, він постійно її зраджував. <laughs> І так, нам цього не потрібно. Ми будемо трошки по-інакшому вибудовувати. Значить, перше – полюбити себе, друге – от життя. Як полюбити життя? Треба от, а я не знаю, що я люблю в житті, а я от не знаю, що я там люблю в житті. Да? От і, в принципі, ну, як зрозуміти? От, проводиш іноді якусь методику з людьми, так? А він навіть не знає, як відповісти на якісь питання. Чому він не знає? А він нічого не пробував. Треба пробувати, щоб зрозуміти. От ти любиш грушу чи яблуко? Для того, щоб зрозуміти, там, любиш чи ти манго, треба його спробувати, наприклад. Да? І тоді, от, якщо ви дуже багато всього перепробували, ви зрозумієте, що дійсно от, ви вже знаєте, що ви хочете, що вам цікаво, від чого ви отримуєте якусь енергію. І от, да, ще одне. Ні, <laughs> не два пункти, три пункти. Треба полюбити самотність. Дуже багато хто каже, от якщо там і в принципі людина там народжується самотна, там, а потім там вона там і проживає це життя, і взагалі, якщо другу половинку не знайдеш, то нічого страшного. В принципі, людина, вона да, народжується самотною, скажімо <laughs> так, приходить в цьому світ. Але людина приходить якраз знайти свою другу половинку, да, ну, може, це не дуже такий вираз, який треба там для другої людини там придумувати для партнера там майбутнього. Але, в принципі, людина повинна бути сама, бо вона, ну, в принципі, це якби суспільна тварина, <laughs> яка любить спілкуватися. Але просто треба навчитися любити періодичну самотність. От ви одна і ви не лякаєтесь цього. От всі поїхали кудись, а ви радієте. <laughs> Клас! Я буду одна, почитаю книжечку, може, схожу в якийсь магазин якийсь, приготую собі страву, яка мені дуже подобається, да? Яку я не можу при всіх приготувати, бо там або часник, або куркума, або там кріп, або ще якісь, або там ще якісь там трави, чи додавання якісь, чи корицю, чи ще щось. А ви це все, мабуть, там хтось взагалі не любить. І ви все собі приготували, ви сходили куди захотіли, ви одягли там якусь там платтячко якесь всім не подобається, а ви вийшли і пройшлися. Запросили вас, там, наприклад, отримали колись я отримала квиток, просто випадково пропадав квиток, навіть два квитки, але все одно щось в цей день от я могла піти, ніхто не міг зі мною піти. І от я навчилася сама от ходити в кіно, в кінотеатр. Да? Дуже гарний був фільм. Мені дуже сподобалось, я отримала дуже багато емоцій, і більше за все я переживала <laughs> про те, що я дуже пізно поверталася додому, якось, а там було метро, і якось і таксі не треба було викликати, да, от і пробігти до метро, а потім знову від метро додому. Ну, якось, ну, суто трошки страшнувато було. Оце єдина якось от негативна емоція, яка в мене там виникла. Да? Тобто, якщо ви привчитеся, то це теж буде добре. Далі, сама методика, ми ще методику не... І так, робимо сонечко. Беремо листочок, беремо просто олівчик будь-який і робимо сонечко. На кружечку ми пишемо там мій чоловік або моя жінка, да? Ну, там хлопець, дівчина, там все одно, в залежності від віку. Да? І на кожному пишемо цьому там промінчику якість, яку ви хочете. От що ви хочете? Наприклад, добрий, там, харизматичний. Харизматичний якраз не дуже добра така якість, краще от спокійний там, <laughs> або ну, всі якості, які вам дуже важливі, які важливі для вас. Краще от в цих промінчиках, щоб у вас обов'язково стояли там здоровий, без залежностей, матеріально, Забезпечений, обов'язково там багатий, але от якраз, щоб якість була, щоб він не висів на вашій шиї, розумієте? Далі. Ось всі ці промінчики пропишете, які вам цікаві, і обов'язково допишете якісь здорові якості. Це обов'язково там здоровий, там, психологічно здоровий і так далі, тому подібне. Що обов'язково, щоб це було. І оце повторюєте, перечитуєте і уявляєте. Обов'язково уявляєте у себе в голові цю людину, не конкретного там чоловіка, який вам сподобався, там жінку, ну, не обов'язково, а цю людину з цими якостями і як він до вас відноситься. Це дуже важливо ще відношення. От він щось робить для вас, ви уявляєте, ви щось разом робите і з його добрим відношенням до вас. Це обов'язково, це взагалі от головний пункт. Далі, ще що забула, дуже важливо прописати свої якості, свої плюси. Не просто їх там, ой, я люблю себе. Що я можу привнести в ці відносини? Прописуємо, беремо ще один листочок і прописуємо. І оці якості, які у вас можуть бути, ви вважаєте мінусом, ви можете це своєму подарувати, там, свій спокій внутрішній, наприклад, те, що ви там флегматик, наприклад, да? Ви там освічена людина, з якою можна побалакати, ви симпатична там жінка, да? Ви любите готувати, або ще щось, не обов'язково, що ви любите, ви самостійна, тобто вам потрібен, якщо ви будете самостійно, так як мінімум вам потрібен там незалежний чоловік, який не буде висіти на вашій шиї, але буде приймати, що ви самостійна і що ви досить незалежна, можете приймати власні рішення, да? І так далі, тому подібне. Що ви, які у вас якості, які ви привнесете у відносини. Коли це все пропишете, з'ясуєте, потім це проговорите, покладете свій листочок і пустите там кудись <laughs> у всесвіт. Да? І от, в принципі, ця вся методика, яку я вам розповіла. З вами завжди сімейний психолог Мусаелян Олена. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Ще буде дуже багато методик, якісь тем цікавих. Передивляйтесь мої теми, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!